Не просто так приїхали хлопці, яких називають ЧорнаСкеля, BlackRock, да, і для вас це виглядало просто підписання якогось меморандуму, але ви не розумієте, вони вже давно працюють в Україні, майже рік, вони привезли дуже серйозну суттєву команду, і вони зацікавлені в тому, щоб Україна процвітала, тому що їм бідні країни не потрібні. Це запущений фейк саме для нас, да, що вони щось скупають активи. Навіщо їм скупати дешеві активи, да, в дешевій пограбованій країні? Вони хочуть зробити країну багатою, щоб ці активи тут коштували гроші, щоб люди вкладали гроші. І головне, зрозумійте і спробуйте уявити, якщо в Україну після війни хочуть вкладати трильйони доларів, трильйони, то вибачте, будь ласка, кому їх вкладати? Коломойському, кому Фірташу, кому Князєву? Кому, вибачте, кому вкладати трильйон? Дякую за увагу, Вадим Хабібуллін.